Всім привіт, друзі! Сьогодні я побачила, як вітер розносить насіння кульбаби і написала вірш. Послухайте, будь ласка. Маленька кульбабка. Розквітла весною маленька кульбабка, жовтенька, як сонце красива вона. Милує вона око маленьким комахам і бджілок годує, дає їм життя. Минає неділя, і все парасольки. Летять вони з вітром, немов забуття. Та ні, не померли вони, а просто відквітли і стали насінням, щоб дати життя. Ось так, мої любі, лапаю себе на думці, що тварини, рослини і ми, люди, маємо на землі одну ж і ту місію – принести користь і залишити після себе плід. І знаєте що? Останнім часом, це бачать всі, людина тільки руйнує. То що виходить? Що маленька кульбабка приносить більше користі на землі, як ми, люди? Якось воно дивно. Але виходить, що це правда. Все, мої любі, до зустрічі!